Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі діви. Для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину, кінець місяця і не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний. І так, початок місяця. На початок місяця вам випадає семірка мечів. Семірка мечів вказує на те, що вам потрібно буде хитрити в певних ситуаціях для досягнення своєї цілі, своєї мети. Також карта говорить, щоб ви ні в якому разі не займалися шахрайськими діями і самі остерігалися шахраїв. Шестірка жезлів говорить про вдачу на вашому шляху, про успіх і перемогу у всіх ваших починаннях. Головне, не забудьте подякувати людям, які вам допомагали в успіху в цьому, для досягнення цього успіху. Король кубків говорить про те, що ви нарешті зможете проявити свої емоції. І знаєте, ваші невдачі, вони залишаться позаду, а на вас чекає впереді гарний, приємний шлях, шлях із щастям і радістю. Вісімка мечів говорить, що ви себе недооцінюєте і не вірите в себе. Вам потрібно повірити в себе, в свої можливості, в свої таланти, в те, що ви можете гори звернути, тому що ви дійсно це можете зробити. І тоді ваші проблеми, вони поступово почнуть вирішуватися і наладиться ваше життя в кращу сторону. Тільки вірте в себе, в свої можливості. Сімка пентаклів говорить, що ви зможете досягнути певних цілей, які ви собі поставили на цей період, але не геть тих, що ви хотіли. Сімка пентаклів, вона говорить про те, що вам потрібно набратися терпіння, і ви обов'язково отримаєте результати за свою працю. Наступна карта — старший аркан Сила. Дивіться, сила говорить, що вам потрібно позбавити себе від всяких негативних і вредних шкідливих привичок. Карта говорить комусь про якісь змагання. Карта вказує на вашу перемогу над ворогами і на успіх у ваших справах. Ви зможете досягнути цілей, але просто для досягнення ваших цілей на вашому шляху будуть складності, але ви їх подолаєте. На середину місяця випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що у вас все в ваших руках. Ви маєте все для реалізації своїх мрій, для реалізації бажаного. У вас є всі ресурси, всі можливості, є знання. Ви знаєте, вже потрібно всі свої знання застосовувати на практиці. Ви вже дуже багато чого досягли. Вірте в себе, в свої таланти, все вас вдасться. Колесо фортуни говорить про вдачу, яка вас буде очікувати на цьому середині місяця, на вашому шляху. Вона вам буде посміхатися в будь-яких сферах вашого життя. Але для досягнення, знаєте, щоб вдача від вас не відвернулася, вам потрібно більше працювати. Вдача вам буде посміхатися в тому випадку, якщо ви будете багато працювати і не здаватися, вірити в свої таланти, в свої можливості, ви зможете отримати дуже високі результати, і вдача вам буде завжди на вашому шляху. Шістка пентаклів говорить про отриману допомогу, про те, що ви просили, ви отримаєте. Можливо, хтось хотів відрядження, то поїде, хто хотів якусь просив допомогу у певних людей, він також її отримає. Можливо, карта говорить про те, що роботу шукали, можливо, просили когось про те, щоб вам допомогли знайти роботу. Ви обов'язково це зможете отримати. Також карта говорить те, що ви можете також комусь допомогти, якщо ви маєте на це можливості. П'ятірка кубків говорить про ваш поганий настрій, про якісь проблеми і невдачі. І знаєте, більше ці проблеми і невдачі, вони будуть в персонації з минулого, чи на даному етапі. Щось ви постійно будете з минулого згадувати і будете з цим себе накручувати, і будете в такому поганому настрою, дуже поганому настрої, все у вас якісь такі душевні прям рани дадуть про себе знати. Цей біль потрібно відпустити і більше до нього не повертатися. Паж Пентаклів говорить про можливість підзаробити кошти, про можливість знайти новий підробіток, можливість отримати якусь певну суму грошей. Також ця карта вказує, що ви маєте можливість навчитись чомусь новому, якихось нових вмінь, набути якихось нових навичок, отримати якийсь певний досвід у своєму житті, який ви з часом використаєте для заробітку. Наступна карта — старший аркан місяць. Ви знаєте, ця карта вказує на якісь певні обмани, якісь шахрайські дії, на якусь приховану інформацію, яку вам не договарюють, але багато хто вже її знає. Вам потрібно довіритися своїй інтуїції, і ви тоді зможете обов'язково знайти відповіді на всі свої запитання і відкрити ту таємницю, яку від вас приховували. На кінець місяця, дивіться, на вам випадає старший аркан диявол, який говорить, що ви будете піддаватися якимось певним спокусам. Знаєте, ці спокуси можуть бути різного характеру, бо хтось захоче піти на зраду, хтось захоче когось обманути і так далі. Хтось, можливо, знайде чийсь, наприклад, телефон, не захоче його повертати. От будь-які такі можливості будуть, але ви пам'ятаєте, що за всі ці спокуси, яким ви піддаєтеся, обов'язково буде розплата. Ось якщо ви не віддали колись телефон, знайшли, не віддали, то з часом ви можете його загубити і вам його не повернуть і так далі. Отакі можуть бути певні дії, певні результати. Ви знаєте, перед тим, як піддатися цим спокусам, 10 разів подумайте перед тим, як піддаватися.
Подумайте, чим ви ризикуєте. Відлюдник, старший аркан, говорить про те, що вам потрібно більше часу проводити на самоті, про те, що вам потрібно передивитися всі свої цілі, поставити собі нову мету в своєму житті. Карта вказує про те, що всі свої важливі справи робіть самі і ні на кого їх не перекидайте. Також ця карта радить вам зайнятися собою, якимись певними медитаціями. Більше часу приділяйте собі. Вам потрібно дуже, дуже потрібен час на самоті. Королева жезлів говорить про велику кількість справ в кінці місяця, яка вам буде приносити гарний настрій, задоволення. Головне, всі свої справи доводьте до кінця і ні в якому разі не залишайте їх на півшляху. Король мечів говорить про якісь фінансові питання, про якісь папери, важливі папери, які потрібно буде підписувати, ухвалення важливих рішень, зважування всіх за і проти, можливість по кар'єрній сходинці піднятися. Дуже важливий якийсь буде період. Тут карта говорить, щоб ви не були занадто жорстокими до своїх рідних і до своїх близьких. Робота – це робота, де ви можете показувати, що ви керівник, що ви головний. Будьте таким холоднокровним, а повернувшись додому, будьте просто собою, будьте теплою, чуйною людиною, яку так люблять ваші рідні, ваші близькі. Імператриця вказує на те, що вам більше часу потрібно проводити з сім'єю, рідними і близькими на повітрі, на природі, якимись прогулянками гарними, де діти ваші будуть задоволені, де вся ваша родина буде щаслива. Також карта вказує, щоб якийсь час ви приділяли собі, щоб побалувати себе якимись певними такими моментами. Верховна жриця вказує на якісь певні секрети, з якими ви зіткнетеся, якусь певну приховану інформацію, яку ви приховуєте, якісь таємниці, щось буде від вас приховано. Можливо, це зв'язано з роботою, можливо, з якимись певними родинними справами, але буде якась скрита певна інформація. Для того, щоб її дізнатися, ви довіртесь своїй інформації, своїй інтуїції, ви обов'язково знайдете відповіді на свої запитання. Підвівши підсумки, можна сказати, вам потрібно в початку місяця нікого не дуріть, не влазьте ні в які шахрайські дії і оберігайтесь шахраїв. Карта говорить про успіх на вашому шляху, що ви зможете подолати всі трудності і отримати перемогу в будь-якій сфері вашого життя. Король кубків вказує на ваші емоції, які ви зможете проявити, що ви зможете подолати свої негаразди і свої проблеми. Вісімка мечів, яка вказує на те, що ви дуже себе недооцінюєте. Вона вказує, щоб ви повірили в себе, в свої таланти, в свої можливості, і ви зможете все подолати. Сімка пентаклів вказуватиме вам про те, що вам набратися потрібно терпіння. Наберетеся терпіння, зможете отримати з часом свої плоди своєї праці, хоч і не ті, які ви очікували. Сила вказує, що ви зможете подолати свої трудності на своєму шляху, як би важко вам це не давалося. Це, можливо, якісь змагання, це якісь певні починання, за які ви візьметеся. В середині місяця середина місяця буде для вас важлива і дуже значна. У вас є все для реалізації бажаного. Вірте в себе, в свої можливості, в свої таланти, йдіть на зустріч своїй вдачі. Не здавайтеся, працюйте, будьте активні, вас все вдасться. Карта вказує шестірка пентаклів на допомогу, яку ви отримаєте. Хтось, можливо, шукав роботу, хтось якийсь подавав заявки на допомогу. Можуть бути якісь, можливо, хтось хотів поїхати у відрядження, хотів його там просив і так далі. Ви це отримаєте. По п'ятірки кубків карта вказує, що ви чимось будете незадоволені і проснуться ваші якісь душевні рани. Вам потрібно, знаєте, той біль пропустити через себе і відпустити його від себе. Дивіться, в середині місяця у вас випадає старший аркан місяць, який говорить, знову ж таки, про якусь закриту інформацію, про якісь таємниці. І карта вказує, щоб ви довіряли своїй інтуїції. Це якесь викривлення сприйняття певної інформації, якихось, знаєте, з такої викривлення сприйняття реальності. В кінці місяця вам випадає диявол, який вас буде сильно підштовхувати на різні спокуси. Тому просто не піддавайтеся їм, тому що за ті спокуси буде завжди розплата. Хто захоче зрадити, той може втратити родину, тому що родина від вас відвернеться за таке. Якщо когось обдурите, з часом і вас можуть обдурити. За все завжди є своя ціна і своя розплата. Відлюдник вказує, щоб ви більше часу проводили на самоті. Вам він необхідний. Можливо, якась робота пов'язана з тим, що вам потрібно більше часу на самоті. Всю свою роботу виконуйте самі, ні на кого не звалюйте в кінці місяця. Це тому, що за вас ніхто роботу не зробить її так гарно, як зробите ви. Королева жезлів говорить, що ту роботу, яку ви будете виконувати, її будете виконувати з великим задоволенням. Головне, не залишайте її на півшляху і доводьте завжди до кінця. Також ви в кінці місяця зможете отримати, скоріш за все, якесь підвищення по кар'єрній сходинці, яке не завжди всіх буде влаштовувати, тут можуть виникнути якісь навіть конфліктні ситуації.
Також карта говорить про важливі справи з паперами, з документами, з якимись фінансовими питаннями. Все гарненько читайте, будьте вдумливі перед тим, як щось підписуєте. Більше часу проводьте з рідними, з близькими, прогулюйтесь на свіжому повітрі, на природі, займіться якимись медитаціями, також займіться, виділіть час і для себе, чимось себе побалувати приємним, якимись такими моментами. Робота, за яку будете братись по імператриці, вона вам не тільки буде задоволення приносити, а й гарний результат, гарну виплату. Але все ж таки ви стикаєтеся з якимись певними закритими інформаціями, якусь інформацію від вас приховують. Можливо, це якісь папери. Ось король мечів вказує на якісь важливі папери, з якими ви будете працювати, з якимись важливими рішеннями. І тут, скоріш за все, від вас буде прихована якась певна інформація. Тут довіртесь своїй інтуїції, ви зможете знайти відповіді на свої запитання обов'язково. Головне, довіртесь інтуїції, вона вас не підведе. Тому що є певні скриті якісь пункти, якісь інформація не договорюється, це вам може просто нашкодити. Також карта вказує на те, що, ну, можливо, в когось є, можливо, хтось піддасться цим спокусам. Ця карта може вказувати на це, на зраду і так далі. Так, подивимося ще для вас послання від фей. Що вам порадять феї? А феї вам радять сила квітів. Проводьте більше часу серед квітів і їх ароматів, для того, щоб посилити свій гарний настрій, свої позитивні емоції. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач, головне мирного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть, як у вас програвався місяць і як у вас що програвалось. До побачення!